Повертатись на Україну я не собираюся вже. Бо там мене вже врагом, предателем. Ось так. Своїх дітей я захистю з цієї сторони.
Не хотів, а повернувся. Знайомтесь, це український військовий Анатолій Тараненко. Він родом з Полтавщини. Його повернули з російського полону 24 травня під час обміну у форматі 1000 на 1000. А ще його судять за дезертирство.
Я проходжу службу в першій танковій бригаді механіком-водієм <clears throat> БМП-1. У 15-му році, не дивлячись на те, що в мене була хвороба НУРС, у 15-му взяли мене по шостій хвилі мобілізації в 30-ту бригаду. Я вирішив піти на вашу сторону, тому що мене 28 січня вечором на кухні позиції <clears throat> при старшому механікові роти і збив другий механік із-за БМП, <clears throat> яка поламалася. І все списали на мене, що я поламав.
Так про своє дезертирство Анатолій розповів росіянам, а от слідство каже інше. 2021 року за фактом зникнення солдата у Кураховому судили керівника підрозділу і призначили йому штраф більше 2,5 тисяч гривень. Окреме провадження розпочали і безпосередньо щодо Тараненка, вже у Волновасі. Про це відомо із Єдиного держреєстру судових рішень. Слідчі з'ясували, що втік він із своїх позицій 28 січня 2021-го. Тоді чоловік охороняв командно-спостережний пункт та вирішив добровільно його покинути та перейти до позицій ДНРівців. Ті до своєї армії його не долучили, натомість забрали у полон.
Кортило на Донбас поїхати, знайти роботу, житло і залишитись тут. Я його хоч тільки по телебаченню бачив, але мені сподобалося. А тут як повозили мене, показали, то особливо після тих пам'ятних могилок дітям від року й до 17.
Через окупацію Волновахи з березня 2022-го розгляд його справи поновили у Чечелівському райсуді Дніпра. У червні цього року під час засідання обвинувачений розповів, що перейшов до ДНРівців після того, як його побили побратими. Він у стані афекту пішов до мінного поля, аби вчинити самогубство, і, повзаючи полями, під ранок наступного дня потрапив у полон біля Оленівки.
А ви не вважаєте себе зрадником? Адже вам будуть пред'являти і державну зраду, і дезертирство.
Ну, хай Україну я зрадив, ну, та як діти, чи коли ще мені казав, що я дітей зрадив, кажу, ні, дітей, я кажу, не зрадив і не зрадив ніколи. Я кажу, тільки Україну зрадив, яка мені майже нічого не дала.
Про те, як Анатолій Тараненко поводився з росіянами, нам розповів звільнений з полону український військовий Данило Кравець. Його утримували у полоні разом з ним у Донецьку та Горлівці.
Це ми чули історію про спалений БТР.
Ну, про те, що він добровільно здався ще до широкомасштабного вторгнення. План був простий – це отримати громадянство, підписати контракт і піти до Львова. З планом не вийшло, тому що хотів отримати цей ДНРівський паспорт, йому потім сказали, що вже нема сенсу, треба російський.
Власне, в Україні Тараненка не тримало нічого. Як розповіла Суспільному староста села Висока Вакулівка Світлана Лавренко, де проживав раніше Тараненко, з сестрами чоловік перестав спілкуватися ще до військової служби. Він заблокував їхні телефонні номери без явних причин. З дружиною розлучився, а троє дітей лишилися з нею. З Анатолієм – кредитні заборгованості та аліменти.
Ну, взагалі, він приховував там свої дані, наприклад, прізвище, то це там доволі важко було з нього вибити. Ось про родину він також мало говорив. За свої плани, ну, це, що я чув, це він розказував саме про цей паспорт. Вже пізніше, більше на Горлівці, дізнався про доньку точно, що в нього є діти. Здається, він точно підтвердив, що з Полтавщини, що в нього хата там є.
У полоні Анатолій отримав поблажливе ставлення та різні привілеї. Він натомість працював на російську пропаганду, роздавав інтерв'ю журналістам, спілкувався з іншими колаборантами та намагався здобути громадянство РФ.
На ваш взгляд, вот вы посмотрели, кто стрелял, кто обстреливал это село?
Та хто? З нашої території. Ваші не будуть по своїх бити, по своїх мирних жителях.
В нього було там, ну, це не позивний, Полтавою його називали. Дуже хвалився, там, що до нього приїжджала Москалькова, куртку йому подарувала. Ну, на гауптвахті він був набагато вільніше поводився, бо тривалий час там був, і його вже знали тамтешні люди. Ну, такий мав особливий статус, але і не був вільною людиною.
Перебуваючи у полоні в Донецьку, Анатолій Тараненко вдавався до погроз своїм побратимам. Крім цього, чоловік доносив на своїх колишніх побратимів, розповів Данило Кравець.
Це була агресія, але вона ніколи не переходила далі за слова. Зі мною було от якраз під час роботи на кухні, то він сказав щось типу, що я, ну, там, з російською армією прийду до Львова, будемо тебе різати. Він був більш балакучий в Донецьку, бо там в нього був ось цей такий особливий статус, він відчував себе безнаказаним. А коли він потрапив у Горлівку, то, ну, трошки страшніше знаходитися там з-поміж великої кількості українських військовослужбовців і таке казати.
Анатолія Тараненка здали українському суду самі росіяни, повернувши разом з іншими військовополоненими. Одним з перших на це звернув увагу командувач першого корпусу Нацгвардії України Азов Денис Прокопенко у своєму дописі на Фейсбук. Особу Тараненка встановив ветеран Віктор Лахно. На питання, чому зрадника повернули до України, в координаційному штабі пояснили, що не могли вплинути на списки полонених через стислі терміни обміну.
Ми не могли впливати на списки. Росія передала тих, кого готова була передати. Україна також. Далі робота правоохоронних органів і, в разі підтвердження тієї чи іншої інформації, відповідне реагування правоохоронних органів згідно з чинним законодавством.
Як стало відомо з даних судового реєстру, нині Тараненко перебуває у Вінницькому військовому шпиталі, де відновлюється після російського полону. Йому зробили операцію на нирках. Через перебування чоловіка у стаціонарі його поки що під варту не беруть. У випадку доведення провини обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі. Суспільне намагалося зв'язатися з родиною та побратимами Анатолія, але відповіді від них не надійшло. Дякуємо вам за увагу. Дивіться й інші матеріали Суспільного. Ми залишимо вам посилання. Напишіть, що думаєте про історію Тараненка і мотиви його дій. Ви можете доповнити історію про нього своїми подробицями у коментарях. Ми все читаємо. Підписуйтеся на Suspilne Poltava в YouTube та інших соцмережах. Ми працюємо для вас.